Вітаю! І так, свої експерименти я заморозив в буквальному сенсі цього слова, але планую їх продовжувати. Хочу показати дещо цікаве. Тут багато є цікавих речей з електрикою землі. Зараз у мене тестер, мультиметр показує 5 вольт, 5,6 вольт. Задіяна оця банка, ємкість через землю. От я знімаю контакт, ми маємо 0. Одягаю, ми маємо 5,6 вольт. Так, есть. 5,6 вольт. Тепер задіяно через саморобний елемент. Тепер я підключаю до нього, до саморобного елемента 3,2 вольта. Це змінний струм. Тепер я переключаю на постійний 1,8. І ще цікаві речі. Наступне. Якщо я змінюю полярність, наприклад, отак, змінив полярність, маємо 3 вольта через саморобний елемент. 3 вольта маємо постійного струму. Тепер я переключаю на змінний струм, і ми маємо 0. Бачите, 0. Тепер я міняю полярність. 5,6 вольт. Ну, зазвичай це тут контакт. Зазвичай це так діє мультиметр. Там схема така. Краще би аналоговий прибор. Тому будемо враховувати, що показує 5,6 вольт. А можливо, присутній тільки один плюсовий полуперіод цього змінного струму, синусоїди або якоїсь іншої форми електрики. Ось така дуже проста схема. Земля, Через землю, ну, хто не бачив, це у мене там зарита цей же <clears throat> провод, ну, шина ця, просто в землі, спіралью скручена. Через ємкості, пісок, тут у мене углерод, от контакт. Далі через саморобний елемент. Це мінус, це плюс. І <coughs> мінусова пластина, цинк, цинкова пластина, яка просто на землі і ще через прокладку. Ну, вона зараз вся промерзша наскрізь, наскрізь. 5,6 вольт. Так, що стосовно струму, він невеликий, мікроампери. Ну, змінний струм я не можу зафіксувати, але він є. Ну, на постійному. Так, ну зараз я поміряю постійний струм. Що у нас? Ні, зараз не вийде. Це все, що я хотів показати.